Тихо, тихо, нечутно підкрався оператор.
У тихій та порожній залі ночують самі ударівці, чергують позмінно, спілкуються між собою та через соціальні мережі. Переконують, своїм протестом намагаються відстояти український парламентаризм.
Очень хочется, чтобы Украина стала лучше. Очень хочется, чтобы наше будущее, будущее наших детей в Украине было лучше.
Я думаю, что мы победим.
Ми стоїмо і знаємо, що ми зможемо відстояти особисте голосування.
Ранок у Раді. Ударівці снідають солодощами з кавою, читають свіжу пресу, вітаються з колегами-опозиціонерами. Останні пояснюють, чому не підтримали своєю присутністю нічне чергування.
А ми попередні два скликання теж іноді. Та я думаю, що УДАР хотів відчути, як це воно буває. Що це не просто так, як вони казали, що то єрунда. Це зовсім не єрунда.
У залі з'являються навіть регіонали з комуністами, біло-блакитні традиційно, зі стопкою карток. З опозиціонерами вітаються, йдуть до трибуни. І хоча окремі передові бійці не в костюмах та краватках, а у светрах, до силового розблокування більшовики не готові.
Політична дискусія, вона повинна бути за столом, відкрита, в присутності засобів масової інформації.
За столом, але без журналістів. Представники фракції вирішують, як виходити з ситуації. По завершенні опозиціонери повідомляють, більшовики пропонують укласти меморандум про взаємодію.
З кого почнемо, дорогі друзі?
Будь ласка, Арсеній Петрович.
Дякую. Наші політичні опоненти запропонували нам текст меморандуму про взаємопорозуміння у Верховній Раді України. Це, звичайно, дуже цікава пропозиція – підписати в сотий раз меморандум про те, що треба виконувати українську Конституцію.
Партія регіонів сьогодні знов, і більшість з комуністами висловили персональне голосування, вони готові, але чомусь не готові голосувати за сенсорну кнопку, яка унеможливує голосування за іншого депутата. Це лукавство.
Якщо не буде сенсорної клавіші, не буде введена сенсорна клавіша в Раді 3, то немає сенсу, бо ми бачимо, що все-таки оце кнопкодавство в Верховній Раді продовжується.
У меморандумі жодного слова про сенсорну кнопку. Серед загальних фраз про дотримання процедур голосування також йдеться про розробку уточнень до регламенту щодо способів фіксації результатів голосування та права головуючого блокувати картки відсутніх депутатів. Тим часом від регіоналів надійшов повноцінний документ щодо неособистого голосування у бюджетному комітеті, розповідає Олег Медуниця. Замість присутності на засіданні і особистого голосування пропонується вести листи погодження.
Воно суперечить тому, що депутат має особисто приймати участь у засіданні бюджетного комітету. Якщо рішення буде приймати шляхом погодження письмового депутата того чи іншого рішення, то відповідно такої особистої участі в засіданні Бюджетного комітету депутатам забезпечено не буде.
У відповідь регіонали запевняють, що подібна практика – норма для попередніх скликань. Завтра зранку опоненти знову мають провести перемовини, хоча спікер припустив, що Рада запрацює 19 лютого. Олексій Братущак, Ольга Снісарчук, Юрій Усик, Ян Доброносов, 5 канал.